Найпівденніший на теренах Волині замок знаходиться в Старокостянтинові. Археологічні розкопки у Старокостянтинові виявили, що місто на триста п'ятдесят років старіше, ніж вважалося. Тривалий час припускалося, що місто заснував князь Василь-Костянтин Острозький для захисту краю від татарських набігів у тисяча п'ятсот шістдесят першому році. Однак нещодавні дослідження виявили, що Старокостянтинів є літописним містом Кобудем, історія якого налічує більше ніж вісімсот років. У тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році село відоме як Колищенці. Під час розкопок на території замку та Домініканського монастиря були знайдені залишки фортифікаційних споруд, кераміки та поховання, які відносяться до дванадцятого-п'ятнадцятого століття та аналогічні артефактам, знайденим на розкопках літописного Губина та інших міст Болохівської землі. п'ятого січня тисяча п'ятсот шістдесят першого року нащадки Лабунського продали Колищенці князю Костянтину Василю Острозькому. п'ятого січня тисяча п'ятсот шістдесят першого року нащадки Лабунського продали Колищенці князю Костянтину Василю Острозькому. За три місяці Острозький отримав від польського короля привілеї та право заснування міста, ярмарки та магдебурзьке право для міста. Будівництво мурованої твердині йшло десятки років до тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Константинів після заснування міста Новокостянтинова в тисяча шістсот тридцять другому році був перейменований в Старокостянтинів, місце біля злиття річок Ікопоть та Случ. В декількох сотнях метрах на південь від замку знаходиться оборонна вежа монастиря домініканців. Костел Матері Божої Громничої та Домініканський монастир збудований майже одночасно з замком. Якщо замок був фортпостом православ'я, то монастир – католицизму. Історія цієї самобутньої пам'ятки сакрально-оборонної архітектури не досить вивчена.
З певністю можна говорити лише про будівництво вежі донжона між тисяча п'ятсот шістдесят першим — тисяча п'ятсот вісімдесятим роками. Донжон висотою близько сімдесят метрів повинен був надійно забезпечити огляд і простріл значного терену. Вежа складається з шести ярусів, сполучення між якими було через гвинтові сходи, влаштовані в півциліндричній баштоці в північно-східному куті, мурована з каменю і цегли. Вежа пристосована для ведення вогню з різних видів зброї. Має бійниці з внутрішніми камерами та ключеподібним отвором, прорізаним в кам'яних блоках. Монастир був осередком чернечого життя Римо-католицького ордену отців-домініканців протягом тисяча шістсот тринадцятого — тисяча вісімсот тридцять другого років, після розформування монастиря наприкінці дев'ятнадцятого століття. Відомий також як Собор Воздвиження Чесного Хреста. Зазнав нищівних руйнувань в часі Першої світової війни і протягом двадцятого століття не відновлювався. На західній околиці старого міста стоїть костел святого Івана Хрестителя з монастирем ордену отців Капуцинів, архітектурний ансамбль доби пізнього бароко, зведений за проектом архітектора Паоло Фонтана. Костел і монастир збудовані у тисяча сімсот п'ятдесятому році князем Янушем Сангушком. У місті Старокостянтинів Хмельницької області перебуває дванадцять пам'яток історії і три пам'ятки архітектури.